Пішла допомогти чоловіку в теплиці, приходжу, а він уже справився. Думаю, ну нема що мені робити. Пішла готувати обід, а на обід у нас сьогодні запечене м'ясо з картоплею в аерогрилі. Хочу вам зізнатися, я вже так звикла до цих кухонних гаджетів, що просто не уявляю собі без них життя. І як ми раніше жили без них. Дуже зручно, що часу витрачається на приготування їжі зовсім небагато. Не потрібно стояти, помішувати, дивитися, щоб нічого не пристало, не пригоріло. Все заклала в аерогриль і пішла займатися своїми справами. Я, наприклад, сьогодні, поки м'яско, картопля запікалися, пішла, підстригла ще хризантеми, які в мене були не підстрижені, бо там було досить мокро на тій діляночці. І помітила, що деякі хризантеми поки що не прокидаються, не проростають після зими. Ну, нічого страшного, і таке буває. Швиденько справилася. До м'яса з картоплею будуть домашні огірочки, кетчуп і ось так пообідали. Їжа, до речі, в аерогрилі виходить запечена зовні і м'яка всередині. Дуже нам подобається. Смачно, швидко, ну і без заморочок. Нам смачного, а вам бажаю гарного і продуктивного дня.